Всім слава Ісусу Христу! Довго, довго не малі. Довго не виходив на зв'язок, бо дуже багато роботи, замотався трохи. Багато було перевезень. І ще плюс роботи додаткової біля дому. І трошки не встигав, але хочу пройтися по господарству, показати вам, як воно далі проходить. Хочу привітати всіх Миколаїв, Миколів, Миколаївних, Миколайовичів, усіх зі святом Миколая. Щастя, здоров'я, добра і всім всього найкращого, хто що собі побажає. Так, це, як ви знаєте, наша відгодівля. 3 числа було по 3 місяці. Отакі. Тутка маємо наша друга свиноматка. Ці тут на купі сплять. Оця, що нюхає лампу, це я її лишаю на свиноматку на майбутню. Це буде у майбутньому майбутня мама. Отакі. Тут цю я вже відлучив, пацючки усі почищені. Я хотів познімати, як Василь приїжджав чистити, але, ну, не було можливості познімати, бо все спішили, спішили, то якось так. Десь ударило собі ножку одна льошка. О, ця, що вийшла, оця. Це буде майбутня, майбутня свиноматка. Цим по 3 тижні, ще тиждень і буду їх відлучати. Від цієї вже відлучив. От як бачите, у 4 тижні я зробив відлучку. Вони гарно їдять, нормально, ну, себе обслуговують вже самі себе. У 4 тижні я відлучив від свиноматки. Їм буде по 6 тижнів. Поросятка замовлені, буду розвозити. А та партія лишається на відгодівлю. А тут лишається тільки дві. Двоє з цього виводка, то я вже допасую до тих, бо практично всі замовлені. Кажу, двоє тільки лишається, їх є 13 штук, то двоє лишається.
Отакі борються, дуріють. Вони практично всі однакові, вони трошки прихудли, бо вони від льохи перейшли на свій корм. Так якби трошечки були прихудли, але почали набирати далі вагу. Але поросята гарні, широкі. Отак воно є. Так, трошки ще пройдемо по господарству. Льоха ще який тиждень повинна вже прийти в охоту. Але в загальному будемо бачити. Отак воно є. Так, я так знімаю трошки з дверей, з висоти, бо там не дуже добре познімати. От це Петренка наша, я її запліднював, ви бачили. Наразі все добре, не перегулює. Можливо, перегуляє так якби в 6 тижнів, а не в 3. Бо буває таке, але в загальному вона не перегулює. Бо я за нею слідкував, то вже майже 4 тижні нормально, не перегулює. Ну і там тих дві білі степові. Жа. Так, стройка наші потихо проходить. Скіни вже зведені. Тільки лишилося класти вже верх і у середині робити перегородки, жолоба. Але воно все готове, це лише слупки закладаєш і крутиш дошки. Ну, все вже так виглядає. Привезли дерево. Дерево купили наверх, все готове, лише ставати робити. Але зараз багато святів попадає і ще багато є іншої роботи, крім того. Але воно якби було дуже терміново, дуже спішно мені, то я би просто все лишив і став і це зробив. А воно мені не так дуже спішно, що чи тиждень швидше, чи тиждень пізніше воно буде готово, то мені особо ролі не грає. Отака у нас конюшня на 6 коней. Зсередини буду шилювати дошку. З вулиці буду давати всередину між слупки мінеральну вату і обшильовувати бляху. Тобто мінеральна вата, вона не пропускає холод і не нагрівається. Отака конюшня. Так, як ви бачили, у мене є коні. Ми зараз маємо ще обнову на нашому господарстві. Зараз вам покажу. Хочу вам показати, ми придбали такого жеребця. Жеребець Самурай.
Отаке у нас поповнення у нашому хазяйстві. Кому цікаво, кому цікаво про нього більша інформація, переходіть на другий канал Коні Арденські Коломийщини. Про нього там буде більш детально розказано, по яких він конях, звідки він і так далі. Жеребець доста потужний, має гарний склад, грубі потужні ноги. Ну, жеребець вартий уваги. Кому буде цікаво, переходите на другий канал і там дивитеся повну про нього повний огляд. Ну і бичок, як завжди, бичок поміняв напарника. Мав гнідого, тепер має чорного. Отакий. Будемо старатися трошки більше знімати, частіше виходити на зв'язок з вами, але кажу, бо трохи не вистачало часу, бо дуже багато було роботи. Але якось будемо давати ради з тим. Отако. Ці стоять тут, другі стоять, зараз вам покажу. Так, тут мої кобили. Взяли сюди Харіка до них. Харі тут з ними. Він з ними спокійно стоїть, бо він з ними ходив і в пастуху, і покрив. Вони всі три жеребні по Харі. Отакий жеребець. І три мої кобили. Вони доста тут себе гарно почувають, стоять у сухому. Їду, можна сказати, мають постійно. Я таки зробив їм тут тимчасові перегородки, бо тому що, щоб вони не закидалися і, ну, не закидалися одна наперед другої. Я думаю, що поки конюшня не готова, то їм краще буде тут стояти, у сухому, за вітром. Ну, бо тут вітру немає, я вам скажу, тако заходиш, то навіть температура інакша тут, як на вулиці. То я думаю, що їм тут краще, чим ходити у пастуху, у болоті, у болото лягати на холодну землю. Я думаю, що тут їм зручніше. Отака наша господарка.
Маємо такі два жеребці. <clears throat> Кого би інтересували жеребці, жеребці на паровку. Що цей, що той. Без різниці, жеребці виїзні. Жеребці будуть виїжджати до кобилів, якщо потрібно. В загальному я лишу номер телефону у описі, кого би цікавили жеребці, чи поросята, чи свині, можете дзвонити, замовляти, домовлятися. Любі всі деталі, кому що буде цікаво, все по телефону. Отакі три кобили. Ця, що посередині, це мого сина старшого Арсена кобила, а ці дві мої. І два жеребці. Ще треба меншому синові лошадку подарувати, би у нас було все однаково на одному рівні. Отак. Так це собі стоїть. І я думаю, що їм тут дуже добре. Краще набагато, як у пастуху, у болоті і у цім. І на холоді. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всі будьте здорові, всім всього найкращого, всіх зі святом.